Почати роботу комісії. Е, значить, е, хто за те, щоб розпочати роботу комісії, прошу голосувати.
Повітряна тривога.
Е, значить, е, шановні колеги, е, на порядку робочому у нас сьогодні з вами чотири питання. Значить, е, перше і основне питання – це про, про затвердження бюджету на двадцять п'ятий рік.
Голосуємо.
Значить, друге питання щодо внесення змін е, до рішень сесії щодо умов оплати праці сільського голови ми повинні винести на розгляд сесії. Е, Третє питання, м, е, значить, е, про орган-, е, про організацію харчування та встановле-, встановлення вартості харчування на двадцять п'ятий рік у закладах освіти Щербанівської сільської ради Полтавського району Полтавської області. І четверте питання е, затвердження ем, е, положення про відділ освіти у новій редакції. Хто за те, щоб затвердити порядок денний нашої комісії, прошу голосувати. Е, так, перше питання сесії про затвердження бюджету на двадцять п'ятий рік. Я попрошу доповісти Бажул Ларису Миколаївну. Будь ласка.
У мене також попереднє обговорення було у нас по цьому бюджету. Бюджет пропонується в сумі двісті двадцять сім мільйонів двісті двадцять шість тисяч шістсот сімдесят шість гривень. Це видаткова частина. Із них нам уже є інформація про освітню субвенцію по серп-, січень-серпень місяць і є, е, е, субвенції з, е, із обласного бюджету по соцзахисту. Загальна сума субвенції, про ту, яку нам відомо на сьогоднішній день, у нас є інформація, тридцять вісім мільйонів п'ятсот вісім тисяч дев'ятсот три гривні. Власних надходжень чи власні видатки в нас за власними коштами пропонується сто вісімдесят вісім мільйонів сімсот сімнадцять тисяч сімсот сімдесят три гривні. Ці всі видатки розподілені відповідно до бюджетних запитів за головними розпорядниками. По вс-, кожному головному розпоряднику усі вже обговорення пройшли.
Голосуємо.
Що, це все? А, все?
Валерійович, у вас питання якісь є, то ну, ми ж обговорювали з вами, зустрічалися.
А, може, я думав, я думаю, це зараз будемо ждати. <laughs> Ні, ні, я зрозумів, ми ж балакали, да, зараз Лариса Ніколаївна скаже.
Ну, вибачте, що без скандалу, да?
Ні, ні, нормально. Все є.
Ну,
Всі це все обговорили.
Мож...
все, вже ж детально розібрали по кожному розпоряднику, бюджет буде викладений на сторінці, всі будуть, е, змогу мати ознайомитися і так далі.
Бачите все.
По-, зрозуміло, що на протязі фінансового року будуть якісь у нас коригування, корек-, ну, то есть будуть моменти, да.
Вільні лишки перевиконання, да.
Ну, на сьогоднішній день отак у нас, слава Богу, отак. Так що хто за те, щоб затвердити...
Ми... Можна я, я ми ж балакали питання там і так далі.
Е, да, будь ласка.
Ілля Іванович, давай. Прошу тебе.
Ні, я спокійно. Це, Лариса Ніколаївна, ні, давайте, дивіться, Ми вивчали, ну якби я, ну хай, хай, все нормально, більш-менш нормально, зарплата у нас там збільшилася, все зрозуміло, ціни ростуть, треба людям більше. У мене одне велике питання: в цьому бюджеті я не чую ні одної копійки для допомоги для З С У.
Розказую. Відповідно до, до перехідних положень бюджетного кодексу, там є стаття така двадцять два знач, з, з, при, з значком вісім прим.
Примітки.
Є- У нас чітко говориться про те, які видатки можна здійснювати за рахунок вільного ко- лишку коштів. Якщо в минулому році ми переносили видатки, у нас по освіті були, ми переводили там і харчування, і соцзахист, і е, комунальні послуги, ми платили за рахунок вільного лишку. В цьому році, згідно бюджетного запиту, ми включили всі ці кошти в бюджет, що дасть нам можливість вільний лишок коштів в подальшому не відволікати ці кошти, а використовувати їх на потреби військових. А статтєю статтею чітко написано, що куди можна використовувати кошти вільного лишку. Там в тому числі є там зас- е, заходи по теробороні, те- ну, по теробороні і, і по захисту по військових.
По військовим частинам.
Угу.
І ми, судячи ж е, уже з нашого
Тоді
І так же ж ми його, і да, ми ж так і робили.
досвіду, війна вже ж третій рік у нас з вами триває. Ми вс- ви ж бачите, що все ж, які у нас там вільні кошти, де вони образуються, ми ж все переводимо на З С У, там на, на запити, на всі запити, що ми можемо, все ж передаємо.
я поняв, поняв. Е, Цей, а можна тоді хоч орієнтовно сума, яку в цьому році на- ми допомогли З С У?
Десь три- тридцять два чи тридцять три, ні, е, плюс два мільйона, десь тридцять три.
тридцять один мільйон з копійки там, да, чи? Це три мільйона.
Це ви не враховуєте допомогу військовому?
А, це ми ж ось перечисляли, да.
Ні, е, оцю що, ні.
Ви, н- ви не враховуєте матеріалку, ні?
Ні.
Це тільки зроблено.
Це, короче, якщо з матеріалкою, получается
Це
Ще
порядка,
ті, то, що надано
На
порядка
п'ятерку ще
військовим
сорока.
добавить.
частинам і плюс закупівля приладів і
сьогоднішній день, на сьогоднішній день, можна
Угу.
обладнання для військових.
я скажу?
Да.
Можна сказати?
Да.
Е, Виділено, виділено бюджетом тридцять п'ять мільйонів чотириста чотири тисячі двісті гривень. Використано тридцять два мільйона двісті вісімдесят одну тисячу триста
Це свіжі цифри.
Це кошти в основному відкіля йшли, залишки йшли в основному кошти, да?
шістнадцять гривень. Без матеріальної допомоги. Да, да,
Залишків, да.
Залишки в бюджетний.
да.
На матеріальну допомогу
Да.
Матеріальну допомогу.
мобілізованим ми потратили біля п'яти мільйонів гривень.
Да.
Да. Ну, добавляйте тоді,
Да, да.
Да, до, до,
І на поранення
получайте десь тридцять,
до сорока мільйонів.
чотириста шістдесят,
Під сорок мільйонів.
Оце окрема
чотириста
десь, десь
стаття.
Це
шістдесят одна тисяча.
тридцять вісім мільйонів десь.
фактично ми в минулому році, я пам'ятаю, що в основному бюджеті ми запланували по матеріалку щось там шість, шість мільйонів, ну
десять мільйонів ми планували.
десять мільйонів.
десять мільйонів, да?
десять.
Да.
А вся,
десять,
Помните,
вся, вся решта
десять.
на бюджеті, прям вам на бюджеті, когда затверджували?
суми, да, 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 всю решту суми ми за що залишків, да?
Да,
Да.
Брали.
да.
Я... А де ж він забрав у мене?
Е, тоді,
Ми бюджет не планували за суму, планували вам за залишки.
тоді можна спитати ще, як, як, який орієнтовно залишок на сьогоднішній день бюджету?
На сьогоднішній день, от сьогодні вранці я дивилась, тридцять сім мільйонів.
А у нас ще півмісяця є.
Тобто це опять е, буде порядка сорока.
Ну, у нас іще є, воно ж, у нас, от я ан- коли аналізую дохідну частину по місяць і по днях,
Mm.
Угу.
із вісімнадцятого числа у нас починає йти е, львіна доля доходів.
Да.
А видатки вже практично
На комісію.
Мгм.
казна закриває двадцятого числа. Тобто видатки у нас буде по мінімуму, а доходи наші будуть йти по максимуму.
Да, я зрозумів. То есть, фактически, получается така ситуація, що в минулому році ми залишок бюджетних коштів фактично направили на допомогу З С У.
Ще двісті
Мінус те, що дали на матеріаль... те, що давали на освіту і на соцзахист. Да.
Да, добре.
Все остальне пішло на З С У.
Да. Е, Тоді у мене просто пропозиція така: в пакет, е, щоб в пакетному голосуванні нам проголосувати і, ну, підняти питання ще, щоб залишки бюджетних коштів орієнтовно, там хай буде там тридцять п'ять, ну орієнтовно, не називати точну суму, ну щоб, щоб люди, щоб громада наша знала, що в цьому році, так як ми бюджет вже будемо приймати післязавтра, а залишки розподіляти конкретно вже там, це ж я так поняв, десь через місяць, аж десь там може і далі, то давайте приймемо таке рішення сесії, що залишки бюджетних коштів орієнтовною сумою там тридцять п'ять мільйонів направити на допомогу З С У.
Після затвердження звіту там написано.
Щоб у нас не вийшла така ситуація, зрозуміти, що зараз буде багато питань, що от ви прийняли бюджет і про З С У немає, ну, взагалі ні слова. Тобто ми тут повинні вирішити якось е, написати, що, значить, е, це моя
Я цілком під, я
Ми ж не можемо це
пропозиція така.
цілком підтримую е, Лариса
писати, бо це ми можемо написати після затвердження звіту, правильно ж я
Ну, це
Миколаївна.
так розумію?
конкретна сума вже буде, люди. Ну, ми ж зараз можемо написати орієнтовно.
Ні, конкретної суми не може бути. Давайте я зараз.
Це розраховувати.
е, Я цілком підтримую Валерія Григоровича, але на сьогоднішній день я би не при, е, причіплявся до конкретної суми. Поясню дуже просто, як є. Перше, ми коли на перше січня задекларували десять мільйонів е, на матеріальну допомогу. Як виявилося, що е, стільки не потрібно коштів. Потрібно було це. Я, я за однозначно, що військовим питань немає. От на вчорашній день Лариса Миколаївна не дасть обманути. Ми е, ще вчора е, і сьо- сьогодні вівторок, середа?
Це
Середа. На сьогодні ми ще мільйон шістсот з копійками тисяч на сто шістнадцяту бригаду терміново перекинули для їхніх потреб. Вони в район туди півночі, м, ну, на Курщині.
Да, зараз усе тільки на
Просто от я вам,
О,
військових у нас іде.
я, повірте, будь ласка, я, от дивіться, ми, я впевнений, що ми цю суму приблизно теж дамо, оці сорок, ну, приблизно, хай, дамо ми залишки, но, понимаете, що виходить, зараз будуть приймати бюджети там громади різні, опять нам будуть тикати, як ми, ми дамо, но якби вже, ну, свинячий голос якась.
е, ну, н- н-
От зараз всі будуть брати, там мачухи, двадцять, там десять, тридцять, а ми, виходить, в основному, а ми аж через місяць зможемо прийняти суму яку-то.
ні, Валерій Григорович, давайте так.
Вони так же само приймають, як і ми.
Давай.
Я, я ще про, прокоментую ваші слова. Я підтримую вас цілком і повністю.
Я теж хотіла за це сказати.
Але я коментую зараз.
Офіційна інформація.
Обласна військова адміністрація е, провела аналіз, і вони нам в телеграм-каналі скидують, значить, видатків та з- на заходи з підготовки та ведення територіальної оборони до власних доходів громад Полтавської області. Загальний фонд без трансферів.
У процентному відношенні. Значить, ми на третьому місці зверху.
Та я чую.
Я не беру там Колома, Карлівка на останньому, Великорублівка, Полтава на дев'ятнадцятому місці чотири і шість відсотка. У нас п'ятнадцять і п'ять десятих. Тобто, я не боюсь це і людям говорити.
Та це нормально, а що тут це?
Е, тобто, ми однозначно в фарватері для ці. Е, зафіксувати зараз якусь суму, ну, я трошки не згіден. Тому що, перше, е, ми зіткнулися, матеріальна допомога військовим стільки-то, і плюс ми матеріалку три з половиною мільйона тільки віддали е, окремо, крім З С У цього року. Може я помилятися, може ні, але ну, приблизно в цих цифрах.
А ми в цьому году, я вибачаюся, ми в цьому году ж, виходить, матеріалку на З С У взагалі не заклали, да?
Ні, за- заклад загальною.
Ми заклали загальною сумою, там буде і і військові в тому числі.
А ми як в цьому...
Або далі будуть виділяти, к- будуть надходити заяви, ми їх будемо розглядати, включатимемо ті гроші, будуть виплачувати.
Ну, у нас буде така сума, як в минулому році.
Їх мож...
Ми
Звичайно.
Звісно, буде.
приблизно п'ять мільйонів дали ж матеріал.
Да,
По десь так само і ми
Звичайно буде.
кон- звичайно, да.
продовжуємо в цьому ж році, правильно? По
Виплати будуть, да.
Ну ще ж нікому не відмовили, не відмовлятимуть і ж і в
десять всім військовослужбовцям. Тобто у нас все
Ми будемо
майбутньому.
закладено.
розглядати і вам.
Да, ми будемо.
Звичайно.
Хорошо, як нам прописати тоді точно, що все-таки залишки
Валерій
Е, при,
треба
Григорович, ніяк не будемо прописувати.
е, Валерій Григорович, при, в пріоритеті я пропоную, що, е,
Дивіться, ну див... що таке при- що таке прив'язуватися до конкретної суми? У нас же ж в життя в громаді також
Хорошо, на...
Світлана Миколаївна, е, да,
триває, бувають випадки, розумієте? Ну для чого це робити?
Ну, напишемо
давайте так.
Ми
В
на, на рівні минулого, на рівні
все спри...
пріоритеті, в
минулого року.
В пріоритеті.
пріоритеті на рівні минулого року е,
На рівні минулого, давайте на рівні
Да.
декларуємо
минулого року напишемо.
Не менше, та й
підтримка Збройних сил. Да.
Не менше без
Давайте так.
не менше.
Підтримка Збройних сил на рівні минулого року.
На першому місці там, да.
Ще треба тут, тут треба сплести.
А життя покаже.
З, з, тоді і залишків.
Я думаю, мальчик.
А може війна закінчиться, дасть Бог, вони не нужні будуть.
І з залишків, і з перевиконання, якщо це буде.
Та дай Бог, каже, я ви закінчення мене.
Просто давайте десь дійсно задекларуємо, що не менше цей на
Армію.
Да, і за...
Бажання новий.
рівні минулого року, цього року.
да, і залишки, і залишки можна таке.
Та ні, чи яка різниця, чи
Звісно.
Давайте зробимо. Ви, ви, я не те, що, Світ,
залишки, чи
Ні, я абсолютно підтримую, ну.
я, ви мене не, не поняли. Ми її дамо, ну просто треба дати своє, своєчасно, і, знаєте, показати, що ми своєчасно даємо.
Висвітлить Валерій Григорович має висвітлить перед громадою. Перед...
Бо якщо зараз вони...
Я домовилися.
по- Так ні, ну от ви подивитеся самі.
А давайте тоді, може, напишемо так, що
Яке своє?
Ну а що, ні,
Ну
будуть кошти ви...
Люда, ну як?
яке своєчасне, як це будуть залишки цього року?
Як? Та яка різниця?
Ну яке це своєчасно?
Ну дивися, ну я тобі розказую. Зараз ми за...
Ну це піар. Вон
Який піар?
Так правильно.
офіційні дані в отій таблиці, що показані.
Який піар? Хорошо, що ти людям скажеш? Хорошо, розкажи ти тоді. Що ти людям?
Що дамо з залишків, тільки вже це
Кстати, мені задавали питання, на якому
Коли,
буде
місці?
коли ти будеш, коли це
рішення
І давайте не
буде? Ну так надо, так,
тоді, коли ми його будемо приймати.
конкретизувати.
да, так а що, якщо ти їм будеш таке казати, так що не, а що, нельзя рішення таке прийняти тоді?
А що змінить?
Так а що, нельзя рішення прийняти?
Та це, це законне рішення.
А чого незаконно?
А де воно законне?
Так а чого воно незаконно? Ми не...
Це ні о чому рішення, Валерій Григорович.
Як це ні о чому?
От це ні о чому рішення.
Та ну як це ні о чому? Те, що ми залишки бюджетних коштів
Все
Це
направили в місяць.
нормально.
таке, лиш би сказати.
Я підтримую Валерія
Ну, подасиш проект
Чого?
Григоровича, але, але інформую вас, згідно чинного законодавства, це любима фраза сільського голови, згідно чинного законодавства, е, вільні залишки Будуть перерозподілятися по факту тридцятого грудня в слідуючому році в січні, так чи ні?
рішення, включимо його в порядок денний і проголосуємо. Чого це ти не знаєш? Та
В січні, да.
Да, да.
тридцять першого,
Ну, щось
Після,
тридцять
неправильно я кажу?
після, після здачі
першого грудня.
Вони втягнули.
звіту.
Звичайно. Але я підтримую цілком Валерія Григоровича на рівень минулого року, може, воно буде більше. Згадайте мої слова. У мене на сьогодні вже десять військових частин, які просять хто що.
Ну, більше дай Бог. Но ми можемо, все одно ми можемо, якщо нам будуть задавати питання, ми можемо оперувати сумою о, приблизно сорок мільйонів.
Ну, реально. От завтра ми от, от завтра ми отримуємо сто мавіків, завтра ми отримуємо ще щось е, військовим частинам.
Ну так же виходить, Сергій Михайлович? Ну це ж хорошо.
Тобто, е, я говорю, от, оце мова цифр не сільського голови, а обласної військової адміністрації.
Ні, це, ну це нормально. Та вже і всі знають, вся сільська рада. Ну, вся громада знає, це нормально.
Да.
І що тут за піар, ти кажеш?
Це, це, це не піар, це абсолютно, от, що ми по факту,
Це факт.
І, если,
да. Тому тут е,
А це планується, господі.
ну, якщо ми в цьому році так само обіцяємо людям, це нормально, що тут погано?
ну, обіцяємо однозначно, е, жениться не збираюсь, але обіцяємо.
Полу- Зрозуміло, не буде виконуватися щось там, ну понятно, що війна закінчиться, дай Бог закінчиться війна, теж не так. Ну обіцяти можна.
Бач, матюків нема, а це виріжеш потім.
Да.
Мгм.
Ні, ну, <laughs> блін.
Так, е, ще якісь питання по бюджету є? Немає. Значить, е, є пропозиція проголосувати і затвердити бюджет на двадцять п'ятий рік в рамках доповіді Лариси Миколаївни. Хто за, прошу голосувати.
Я би ще е, звернув увагу, от, е, дивіться, однозначно е, з бюджетом в державі дуже тяжко буде. Е, те, що пріоритет військових так. І в мене, е, ну, це само собою, е, я би ще хотів повернутися до е, того, до наших дітей. Що ми повинні в пріоритет ще, крім військових, поставити дітей. Тому що от і в школах, і зараз дивлюся гуртки, оце все, воно настільки <clears throat> потрібне. Комунікація їхня. Е, оці, оці повітряні, га?
Гуртки дуже потрібні.
Та дуже
Гуртки
Оці повітряні
потрібно, тому що діти з ковідом
це да.
тривоги, вони вибивають абсолютно ці.
сиділи вдома, вони зараз хочуть ходити на всякі.
І це, це важливо. Ми також повинні е, пріоритет. Різні програми залазити. Нічого страшного, я був, підписував меморандум з ЮНІСЕФ, це ООНовська е, підтримка дітей. Е, губернатор підписував. Ми п'ять громад, які ввійшли, ну, виграли якісь там проекти, там Юля Ковтонюк з Лесією е, Миколаївною займалися. І ми попали в ЮНІСЕФ, ООН фінансує певні проекти. Так само це потрібно розвивати, на співфінансування не боятися. Вчора президент, була конгрес громад, ну ми то онлайн, хто у Львові офлайн. Знову говориться про те, що, звичайно, всі йдемо до якогось миру. Який він буде, ми не знаємо. Але відбудовувати, напрацьовувати це також потрібно. Це також потрібно, це кров з носа.
На сьогодні я вже промовчу, що різні департаменти, е, кожен малює свої прожекти, і ти тут навіть не знаєш, куди бігти з ними. Бо кожен вважає, що його проект самий класний, самий пріоритетний. Той департамент те, той се, п'яте, десяте. Е, тому от давайте орієнтуватися на військових, на дітей. Е, те, що ми плануємо по капіталки, відповідно, його е, також потрібно робити. Потрібно ту алею нашу, на жаль, ми ще там двоє будемо додавати. Так? Це потрібно. Це потрібно мешканцям в першу чергу. Щоб не казали, але коли, знаєте, біля сервісного йде, хтось та, та згадає, що за що воювали.
Можна мені слово ще?
Потрібно.
Можна? Я забула сказати, у нас останніми днями з кожного дня йде перерозподіл коштів по військових. І там голова е, приймав рішення, ну, розпорядження видавав по військових. Там чи
На, на
Мільйон,
чотири, чи
мільйон.
мільйон шістсот.
і мільйон було, шістсот тисяч було.
Ну, шістсот, то ми з акумуляторів перекинули.
Ну, перекидка грошей.
Ні, ну все одно це рішення було ж.
Да, ну розпорядження було. Я прошу винести це питання, що затвердити
Два.
Ви економте світло.
голов, ну, розпорядження голови в міжсесійний період.
Добавити в порядок денний питання.
Да, в поряд, да. Ну, як Марина ось каже.
Світлана Миколаївна.
Хто
У нас в порядок денний зміни.
Можна? Можна, да?
Да, добре.
Ну, я забула про, я вибачаюсь. Ну, забула.
Давайте добавимо.
П'ятим питанням.
Додати в порядок денний про затвердження.
Да, да. Затвердження голови, затвердження розпорядження голови в міжсесійний період.
Розпорядження сільського голови в міжсесійний період.
Так, слідуюче питання, Марина.
Хто за те, щоб внести зміни в порядок денний? Прошу голосувати. Значить, наступним питанням нашої сесії стоїть питання, Ігор Степанович вийшов, винести на розгляд сесії питання щодо внесення змін до рішення сесії щодо умов оплати праці сільського голови. Це нам потрібно окремим питанням, помімо бюджету.
Це сесійне питання, да.
Да.
Щось змінюється?
Тому хто
А? Да.
Щось змінюється?
Да.
в рамках в плату всім членам, да.
Ну, оскільки ж ми піднімаємо заробітну плату ж усім, то у нас розмір премії було визначено голові на той самий процент підняти, встановити, що вісімдесят процентів у нього розмір премії буде.
Але окремим питанням, так як, так як згідно.
Як кожен рік.
Да.
Як кожен рік, да.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії питання про зміну умов оплати праці сільського голови?
І встановити розмір премії вісімдесят процентів.
Хто за? Так, третє питання у нас про організацію харчування та встановлення вартості харчування на двадцять п'ятий рік у закладах освіти Щербанівської сільської ради.
Хто за це, прошу голосувати.
Я.
Ви хочете доповісти, чи ми, ми ж все, все одно на
А. Ну, просто я хочу...
Поясніть.
А,
розгляд
Добре.
така.
сесії?
Та хай скажуть,
А, хорошо. Ну, просто,
Ні,
ви
просто я хотіла сказати,
скажи
Скільки
що
дві слова.
вартість
е,
та скажіть, да.
виникає?
дивіться, суми не змінювалися порівняно із минулим роком, все залишилося в межах по е, школам, це в межах п'ятдесят п'ять гривень, вс- це будуть п'яті-одинадцяті класи, четверті, е, перші, четверті класи, початкова школа, це буде державна субвенція, тобто вона, вона ще нам не надійшла, ще постанови нема, але обіцяють, будуть в державний бюджет, уже кошти заклали, тому ці кошти будуть виділені.
А вони суму скажуть, да, е,
Да.
Да.
яку на дитину.
Ні, вони,
Не на загальну суму вони
Ну, вони,
они прораховывают, у них
кажуть.
вони її, вони її
есть же.
Ну,
прораховують, у них є своя
Там формула.
вона в цілому ж
Там
відповідна
по Україні, по
формула.
формула.
Україні одна, да, виходить?
Е, да, вони її прораховують по
Да, да.
Ну, на сьогоднішній день нам зайшло мільйон шістсот вісім тисяч.
відповідній формі.
Та я... А можна питання? Я вибачаюся, та за гімназію, за Росошинця.
З першого січня будуть харчувати.
Ну, з першого січня,
Повністю, да? Вже все
Да.
да, да.
нормально, о, слава Богу.
Это приходил директор, казав, що з першого січня сто відсотків будуть харчувати.
Прийшли. Дай Бог.
Да.
Немає цього питання в порядку денному, чи є?
Е, організація харчування внесли вже.
Да. Коли внесли?
Внесли. Е, тільки що.
В порядку денному в дівчаток є?
А там ні, в розпорядженні нема.
Так ото зай- зайдете туди.
Можна включити зараз, щоб потім не з голосу не.
Да, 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 я скажу. Е, м, так, ми ще
Да, да.
Що ж включить з голосу?
добавили, добавили пільговиків, добавили
Да, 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 да.
А що з голосом робимо?
пільговиків е, дітей, тобто і в школах, і в садочках, тобто діти, е, в яких батьки пом-, яких
З голосу що робимо?
З кого? В мене, да?
батьки попали в полон або безвісті зникли, і які знаходяться на
Ну тут з голосу все, що хочеш, можна голосити.
А, так а ти ж вносиш все, що хочеш.
обліку в службах у справах дітей. Але це ми вже вносили на попередній сесії, воно просто були зміни, а це вже включено в
Що можна? О.
Нове положення.
рішення на двадцять п'ятий рік.
Голосом у мене.
Чуєш, це, це Славіку тільки можна, що хочеш, да,
Ну, в принципі, все.
Ну да.
вносити?
Так, виходить, що да.
Це було по четвертому питанню, я так розумію, да?
Ще Сашко під
Е, да, це
По третьому.
боком він він робить.
По третьому, по третьому.
по третьому, по третьому.
Угу.
Як Славка
Так,
А не чути ще
немає, ось
е-
одне спитаю, а не чути, що там е, субвенції на ті старші класи? Нічого поки не буде?
Ні, ні,
Там
Ну, поки що ні,
ні, ні, це
теж вроде.
поки що виділяють.
буде окремим, це будуть, я так розумію, зміни до закону.
Вони планують.
У самому законі ще цього нема, це йде тільки
Нема.
Ага.
розмови про те, що і це Шмигаль
Вони планують, да, да.
Я що, що планую?
говорив, це, це міністр, він говорив, що планується, що повністю забезпечити харчуванням
Шмигаль.
Ага. Та це ж да.
дітей. Ну ще у самому законі коштів
Ще не. Угу. Угу.
Ще не за це не голосував.
на це до розподілу немає.
І в державний бюджет ці кошти ще не передбачені.
Не.
Да.
Ага.
Передбачили тільки на початкову.
Ну все.
Вони, може, будуть теж як оце залишків дадуть і так
Може, залишки вони там, бо закон же що
Ну, да.
буде, як оце.
залишки на
Ну, у проєкті
Ну, а,
харчування то можна направляти, тоді може бути.
таке є.
а ще, ще одну секундочку.
хто за те, щоб винести на рішення, е, хвилиночку.
І все. Спитати, спитаєш.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії?
Ну, по цьому допитаю. І все ж. А і, і все. В гімназії в Росошинцях будуть харчуватися за кошти. Старші класи будуть, чи, чи виходить у них, не знаєте?
Ну чого, початкова буде за субвенція.
Ні, початкова це я зрозумів собі, а старші будуть?
Вроде початкова почалася,
Ну, за, звичайно, п'ять одинадцять за
За кошти будуть?
раніше чи ні?
Тобто можливість буде поїсти в старші класи.
свої кошти, да. Зви-, звичайно, є буфетна продукція.
Все. Все, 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 все.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії рішення про організацію харчування та встановлення вартості харчування на двадцять п'ятий рік у закладах освіти Щербанівської сільської ради? Прошу голосувати.
Наступне питання порядку денного – затвердження положення про відділ освіти м, в новій редакції. М, Положення ви тоді...
Це все.
Е, Дивіться, вже на комісії ми розглядали дане питання, вже його обговорювали, тобто
Оксана.
Угу.
це відповідно до е, висновків державного, державного аудиту, який проводився е, в лютому цього року, тобто це положення треба при- привести у відповідність до чинного законодавства.
Там е, радикальні якісь зміни між попередніми і новою редакцією є?
Е, Ну, скасування деяких пунктів, е, інші пункти просто мінялися. Бо з освітньою комісією ми це питання розглядали, багато депутатів.
Угу.
Комісія реконду- рекомендувала, да?
Ні, ми це питання на ми не створювали комісію цього разу із одного питання. Е, Це питання було раніше, ми за нього голосували, але е, спіль, до спільної думки ми так і не прийшли. А так як кі-, а так як кінець року і служба якості освіти вимагає з відділу освіти е, прозвітуватися стосовно цього питання, це питання знову в кінці року виноситься е, на голосування.
Ми переносили його на довивчення.
Да.
Так, хто за те, щоб затвердити положення про відділ освіти в новій редакції, винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Е, п'ят-, п'ятий е, пункт, е, п'яте питання м, е, е, нашої, е, порядку денного нашої комісії – це затвердження м, розпоряджень голови в міжсесійний період. Е, Також пропоную винести на розгляд сесії. Прошу е, членів комісії підтримати. Хто за? Е, На цьому питання е, наш, порядку денного нашої роботи нашої комісії вичерпано. Я вас, колеги, вітаю. Бюджет ми підтримали. Тепер залишилося нам винести його тільки на розгляд сесії. Сподіваємося на підтримку депутатів і на плідну працю на наступний рік. Всім дякую. Хто за те, щоб закрити роботу роби-, комісії бюджетної, прошу голосувати.